В попередній серії, яку ви, до речі, можете переглянути по ссылці, яка з'явилась у вас на екрані, ми познайомилися з юним жрецем Кадилко, який взявся розплутати захопливе і водночас складнюще діло, фігурантом якого була вольпера-некромант Рац, котра вела цікаву гру, залишала всілякі підказки, які приводили у досить незвичні загадкові місця, але одночасно давали більші шанси на їх розгадку. Тим самим Рац показувала своїм опонентам домінування у кмітливості і винахідності. Відшукавши всі підказки і саму Рац, котра, до слова, одразу втекла від нього, Кадилко потрапив у катакомби Каражану, де йому потрібно було розгадати дванадцять загадок і тим самим активувати таку ж кількість жаровень навколо містичного байка. Вже чотири жаровні запалив наш юний, але дуже сміливий детектив-дилетант. Гра продовжилась. Нещодавно Кадилко отримав дев'ять часток ненависті, відкривши аналогічну кількість закодованих механізмів в катакомбах. А отже, треба було розпитати у жителів Азероту, для чого вони чи для кого. Довгі пошуки, врешті-решт, привели детектива в таверну «Смажений баранець», що у Вольдракені, де бармен порадив йому звернутись до інтенданта Дакаш. А інтендант сказав, що це не справжні частинки ненависті і що вони просто треш. Отже, підробка, подумав юний вульпер, то це ж гобліни, майстри підробок. Потрібно повернутись в катакомби, адже там він бачив статую гобліна, прямісінько в залі з жаровнями. До речі, повертався він туди завдяки своїй расовій здібності повернутись в табір, який розгорнув ще як вперше прибув в Каражан в локації Перевал Мертвого Вітру. Роздивившись статую жадібності у формі гобліна в мантії, на думку одразу ж спала аналогічного вигляду статуя в піратській бухті, щоправда трішки покоцана подіями катаклізму. Вирішив провірити. Перелетівши на мис Тернистої долини на своєму дирижаблі, Кадилко без проблем знайшов напівзруйновану статую на невеличкому острівці. А через пробоїну в лівій її частині було видно велику купу золота, яка виблискувала на сонечку. Залетів всередину і там знайшов продавця марних скарбів, а по суті скелета, в якого можна було виміняти за дев'ять частин ненависті і одного золотого мафіна реліквію кристалічних зв'язків.
Частинки є, а отже залишилось знайти Мафіна. Що це? Де його шукати? Потрібно понишпорити в великих містах. Адже там кожного дня нові чутки і плітки, а в кожній брехні є доля правди. І справді, в Доларані йому вдалося дізнатись, що один із шукачів пригод натрапив на цікавий лут на Аргусі в Ередарі з рідкісного елітного звіра Фізла Кексокрада йому вдалося вибити одну позачасову монету. І це було дивно, адже це валюта з позачасового острова. Наступна зупинка – Пандарія. Прибувши до царства Панд, одразу ж відправився на планері на позачасовий острів. Там розпитав місцевих, чи знають вони когось по імені Фізел чи щось типу того. Йому розповіли, що в печері заблуканих духів є персонаж зі схожим ім'ям Джеремі Фізель, а вірніше його дух. Кадилко відправився туди, а в печері знайшов дивний череп по імені Зарін, який запропонував йому увійти у світ духів і пошукати скарби, а заодно і тіло його знайти. Юний жрець погодився, адже це, мабуть, єдиний шлях зустрітись з Фізелем і продовжити розслідування. Прокравшись повз дивних духів, які охороняли дану печеру, детектив знайшов дух Джеремі. Як виявилось, він переховувався тут у такому вигляді, коли ярмарка новомісяця не була активна. Так би мовити, його заміна зони комфорту. Він запропонував позмагатись в битві вихованців. За перемогу обіцяв щось дійсно цінне. Ну що ж, давай змагатись. В його команді були такі звірята: Правосуддя, Бахтарарах і Фексель. А отже, Кадилко вибрав для змагання Спірагоса, Нелтару і сплетене цуценя. Перший раунд. Спірагоса проти правосуддя. Дракончик використовує вогняне дихання і підпалює противника. Далі ланцюгова блискавка, щоб вразити всіх трьох опонентів. Знову вогонь, вогонь. І натягує око, так би мовити, на дупу. Новий противник, і це Бахтарарах. Наш дракончик використовує глибоку заморозку. Гарний удар на третину Х П. Кадилко вирішує змінити гравця на Нелтару, яка одразу мала б використати розлом, щоб приголомшити танка. Але вийшло навпаки. Прийшлось виставляти назад Спірагоса, який після удару, на жаль, вилітає з гри. Не повезло, так не повезло. Не втрачаємо надії, і все получиться, подумав маленький детектив. Нелтара саме прийшла до тями після приголомшення. Спроба оглушити танка номер два, і в неї це виходить. Фізель робить заміну Бахтарараха на Фекселя.
в якого одразу летить камінець і завдає критичного ушкодження. Ще пара камінців в сторону мовпеняти і всі в ціль. Ворог відповів бананопадом і добиває Нелтару ударом лапи. Остання надія на сплетене цуценя, яке одразу використовує дубову шкіру і тим самим зменшує шкоду по собі, а також ухиляється. Темним розсіченням відправляє опонента в нокаут. На рингу останній боєць противника, напівживий Бахтарарах. Темне розсічення ще пару разів, і в танка майже не залишилось ХП. Але цуценя вирішує з'їсти труп і поповнити свої життєві сили. Адже завжди є шанс получити критичний удар. І після цього добиває ворога. Але той має змогу повстати. І, о боже, він приголомшує цуценя! Але ХП в нашого вихованця в рази більше. Тому останній удар, і це перемога! Джеремі Фізель змушений віддати обіцяний приз. І це золотий мафін. Кадилко повертається до розломленої статуї в Тернисту долину, де вимінює в скелета реліквію кристалічних зв'язків і швидко летить провіряти п'яту жаровню. І так, вона активна. Неважко було здогадатись, що нещодавно знайдена реліквія якось пов'язана з кристалами. Тому Кадилко підійшов до дверей з відповідним значком і, зосередившись на кристалі всередині кімнати, прожав реліквію. Його вмить телепортонуло туди. Огледівшись, він помітив лежачу статую, а біля неї книжку «Зулгуруб та вівтарі придбання». Варто перевірити, адже це зовсім поряд. Прилетів і побачив декілька вівтарів, запалив факел Пірета і пробігся по них. Він зрозумів, що кожен вівтар має свою особливість по типу гріх, безодня, кров, сукуб і псування. Біля кожного вівтаря з'являлись різного розміру і кольору магічні сфери. Біля одних три, а біля інших чотири. Отже, чимось ці сферки треба було активувати. Методом проб і помилок Кадилко зрозумів, що для активації потрібно підійти до вівтаря з пов'язаними з його тематикою речами, транспортом та вихованцем. Отже, перший вівтар, і там Вентір щось нам показує пальцем. Кадилко вдів за спину великий гріховний камінь, призвав гріхосерда і прожав сполучний камінь гріхів. Сфери зникли, і дух теж. А отже, шлях вірний. Йдемо далі, до безодні. Там же Кадилко покликав на допомогу свою подругу по імені Арегамі, матьору чаклунку і відому колекціонерку предметів.
адже тратити час на пошуки складових для активації кожного алтаря не було часу. За допомогою її магії вдалося прогнати духа безодні і всіх решту теж – крові, сукуба та псування. А неподалік з'явилась величенька астральна скриня, з якої він дістав стародавню кров шамана. А отже час перевірити жаровні в катакомбах. Барабанний дріб і бачить, що шість жаровень активовані і сяють, як псові яйця. Шукаємо наступну підказку. Зайшовши всередину і, як завжди, зіскочивши в воду, Кадилко зразу ж побачив статую сови вартових, а вірніше її копію. А далі по коридору ще одну таку ж. Будучи недавно на розколотих островах, він бачив такі ж в Ассуні. Телепортанувся в Даларан, а звідти полетів в бажану локацію. Там розпитав про статуї, але нічого не дізнався. Лише жартома йому порадили, що, можливо, вихованець сова йому допоможе знайти своїх родичів. Ха-ха-ха. Детектив вирішив спробувати, тому призвав пета і полетів на пошуки. Із дев'яти статуй сов вартових лише із чотирма можна було взаємодіяти, і всі вони дали по одному бафу: зосереджене сприйняття, поле стазису, посилена броня і пригнічення. А відбувалось все так. Спершу навколо появлялась магічна зона, яка пронизувала магію нашого детектива, а також його пета. Потім пет починав літати навколо статуї і змінював колір, а вже потому над вихованцем появився маленький вогник, який сигналізував про, мабуть, завершення ритуалу в цілому. Враховуючи те, що всі ці статуї були на острові Вартових, то наш герой вирішив завітати в тутешнє підземелля, каземати Вартових, разом зі своїм вихованцем. І справді повсюду там були такі ж статуї сов. Пробігши трохи вперед, Кадилко наткнувся на закриті двері і побіг вправо на першого боса Тіратона Салтеріл. Вбивши поганця, почув, як заскрипіли двері позаду. Це відчинились великі двері, які досі були закриті, а всередині по колу літали чотири серпанки різного кольору. З ними неможливо було взаємодіяти, а отже треба було бігти далі і шукати інші зачіпки. Нейтралізувавши всіх ворогів, включно з ласт-босом Корданою, Кадилко взяв світло Елуни і побіг назад, до тої кімнати, де відкрились двері раніше. Там, крім серпанків, тепер була статуя вартового в зменшеному вигляді. Взяв її, і стало очевидним, що її треба було кудись поставити.
Ставити пробував всюди, де тільки можна, але результату нуль. Але все ж таки знайшлася місцина, де статуя після установки одразу ж виросла в розмірах. Це була платформа перед кімнатою з босом-наглядачем, і в ній появилась функція запустити процедуру механізма. Одразу запустив її, а ззаду на площадці, де був сам бос, виросли статуї сов. Детектив любив головоломки і мав гострий нюх на їхнє вирішення, тому швидко здогадався, які статуї потрібно задіяти. Декілька вдалих спроб, і дивний промінь полетів на статую активатор, а біля неї з'явилась прозора скриня. Дістав звідти дзеркало наглядача і чкурнув в катакомби, щоб побачити сьому жаровню активованою. Друзі, якщо відео сподобалось, то з вас лайк і підписка на канал, а з мене продовження контенту. Вам, як завжди, бажаю добра і терпіння, і до зустрічі в наступних епізодах.